Ми з вами знаходимося на території Кременчуцького лісництва, на маленькому лісорозсаднику, де вирощуються сіянці сосни звичайного іноді у коробах. Що це таке? Зимою заготовляється працівниками лісництва шишка із сосни в лісі, потім вона переробляється, з неї заготовлюється насіння, яке весною ранньою висівається ось сюди. І на протязі весни, літа до осені проводиться догляд за ними, прополка, обрискування проти шкідників, різних грибкових захворювань. І на осінь ось ми з вами маємо вже практично стандартні сіянці сосни звичайної, які можуть висаджуватися як цієї осені, так і будуть висаджені ранньою весною для створення лісових масивів. Можна подивитися, що вона вже сформірувалася, ось на ній почка вже пішла, то саме, тобто є, яка весною буде розпускатися і піде молоде, ну, саджанець буде рости.
Скільки часу, років потрібно, щоб з цієї маленької тендітної цього саджанця виросла хоча б метрова сосна?
Метрова сосна – це, в принципі, десь 3-4 роки. Перший рік і другий вона дає прирост десь по 30-40 сантиметрів. Ну, і я думаю, в 4 роки вона вже буде метр.
Скільки зазвичай в рік висаджуєте молоденьких саджанців?
За останні роки на території Кременчука, 3 роки на території Кременчуцького району висаджено близько 200 гектар насаджень. Із них 70 гектар – це нові ліси. Тобто це не там, де ми зрубали, а нові на нових землях ми створюємо нові насадження.
Скільки тут саджанців?
Ну, тут десь приблизно 200 тисяч сіянців сосни звичайної. Ми з вами зараз я вам покажу на сосні шишки. Ось оце шишки прошлого року. Вона розкрита, ця шишечка, бачите? З неї повисипалися сімена, десь воно, може, колись зійде, вітром рознесеться, щось буде заліснення. І ось я вам показую шишки цього року. Вони ще не зрілі, вони тільки в стадії росту, вони зазріють десь зимою, ми будемо заготавлювати їх, і з них будуть сімена, які ми соберемо і будемо висівати в наступному році. Зараз я вам, от я взяв розкриту цю шишечку. Зараз я вам достану. Ось, я достав, бачите, крилаточка, і в ній насіння. Оце з цього насіння буде слідуючий сіянець, що ми бачили з вами на нашому питомничку.
Оте, що ми бачили. А через 17 років
буде таке насадження.